Я так розумію, що бюджетна комісія що зняла 90 тисяч на велодоріжки?
Да, зняла бюджетна комісія.
Я просив, шановні, це для мене дуже дивно.
Да.
Я просив, щоб прийшов, одну хвилинку, я просив, щоб прийшов, ну, основний ініціатор цього, Ковальчук такий є громадянин.
Я поясню зараз.
Немає його тут?
Ми зустрічалися зранку з ними, проводили засідання бюджетної комісії, приходили представники водного університету, вони приходили ініціатори цього питання.
Так.
Справа в тому, що це дуже складний рік, і бюджетна комісія порахувала, що краще цих 99 тисяч залишиться в резервному фонді, тому що за 99 тисяч ми отримуємо тільки дослідження. Дослідження, яке стане основою проєкту.
Так.
І поки ми виділимо ще мільйон гривень на сам проєкт зроблення цих велосипедних доріжок, воно це дослідження застаріє. Тому, коли в нас буде 1 100 000 на те, щоб зробити і дослідження, і проєкт, було б доцільно зразу одночасно робити це. А рік сьогодні складний, якщо витратити зараз цих 100 тисяч на велосипедні доріжки, воно нічого кардинально не змінить. І дуже невеликий крок вперед до тих велосипедів.
Послухайте уважно, шановні. Дуже великий крок вперед.
І зарплати боргів у нас є. Да.
Щоб ви розуміли, про що йде мова. Тут є представники університету, але я скажу те, що щоб приступити до проєктування, де можна прокласти велосипедні доріжки, треба визначити потоки пасажирів грузового і іншого транспорту в місті Рівному. Без цього проєктна організація не може почати. Ми, якщо зараз це зробимо до кінця року, в наступному році почнемо проєктувати доріжки. Ми втратили мінімум 5-6 років, я з цим погоджуюсь і ставлю це свою вину. Ну, почекайте, пане,
Володимир Євгенович, я оголосив просто рішення комісії. Все, дякую.
будь ласка, представник університету. Ну, ми зараз заблокуємо на рік роботу.
У мене пропозиція, ну, тоді поставити поправку ще на голосування. Тобто, щоб все-таки велодоріжки підтримати, щоб громадськість підтримати.
Будь ласка, я попрошу представника університету.
Якщо є рішення комісії, ставити тоді в загальному на голосування і окремо рішення комісії поставити два рази на голосування без велодоріжок і з велодоріжками.
Без вопросу. Пояснюю, Сергій Богданович, пояснюю, чому це без цього неможливо. Їм треба визначити напруженість потоку машин, які зараз ідуть. Вони не застаріють до наступного року, не видумайте. Для того, щоб знати, де велодоріжку проєктувати, по тротуару, по дорозі, чи можна по дорозі. Далі проєктний суд приступить. З мільярда бюджет 90, мені просто смішно, 99 тисяч.
Дозвольте. Дивіться, ми не відкидаємо цей проект, але у нас були такі застороги. Перше, це те, що зараз кінцівка року і резервний фонд нам потрібно буде для того, щоб все-таки, не дай Боже, якісь будуть випадки і треба буде ці кошти десь направити. Друге, краще ці дослідження провести, якщо їх треба буде проводити платно, провести десь орієнтовно в березні-квітні і зразу ж після того передбачити проектування. Але я запропонував хлопцям, зараз у нас є багато громадських організацій, волонтерських рухів, я сказав, я особисто буду у вас волонтером, щоб левову частину тих досліджень зробити на волонтерських засадах, на громадських засадах. Тобто не витрачати гроші з бюджету, а організувати громаду, тому що люди запевняють, що у нас багато дуже велосипедистів, які хочуть, щоб це було. Хай ці люди проявлять свою громадянську позицію. Я теж, щоб не було звинувачень, що там сказав, а сам втік. Я теж готовий стояти на перехрестях, рахувати машини, але не зараз, не в кінці року і не тоді, коли треба ці гроші, можливо, буде витрачати на якісь потреби військових.
Ми якраз, будь ласка, одну хвилинку.
Абсолютно правильно, я перепрошую. Ага.
Ну, будь ласка, бо я зараз хочу.
Пропозиція підтримую на громадських засадах. Я також і зберу волонтерів на громадських засадах цю роботу зробити.
Олександр Андрійович, я завідувач кафедри. Будь ласка, це можна зробити на громадських засадах? Скажіть мені, якщо є представник університету?
Можна абсолютно. Я колись цим питанням займався і можна зробити.
Немає? Немає представника університету? Ну, вони були з самого ранку. Та ні. Був Ткачук, він зі мною розмовляв, він був тут. Ну, при чому тут дві? Це інша кафедра, про що ви говорите?
Володимир Євгенович, якщо ми кошти передбачимо, то ми завжди зможемо зробити на громадських засадах. Якщо ми їх не передбачимо, вони не зроблять це на громадських засадах, то знову вся громадськість, вона буде думати, що ми її ошукуємо.
<laughs> Логічно.
Володимир Євгенович, перепрошую, давайте все-таки справді проголосуємо так, як треба проголосувати.
Будь ласка. Давай.
Тобто за основу, за пропозицію і в цілому, та і все.
Давайте. Давайте.